Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, ну сьогодні і ранок такий складний за своїми енергіями в плані обставин, які складаються. І тут енергії теж відображаються вашого сьогодення. Багато перевернутих рун, руна Хагалас. Все це е, показує, що сьогодні якісь результати, на які ви сподіваєтесь, не будуть досягнуті або не в повній мірі. І це вам, ну, вас виведе в стан суму. М-м, так. Руна Ансус теж показує, що щось, вона теж в перевернутому, просто я не так її поклала, вона випала в перевернутому положенні. Щось буде йти не так, не так, як ви собі запланували. Ваші плани не так будуть реалізовуватися, будуть руйнуватися якісь, ну, якісь сподівання на вас одне було, а вийде зовсім все по-іншому. Хоча, хоча ви все одно цілеспрямовано рухаєтеся, тому що в прямому положенні Тейваз, ви все одно цілеспрямовано рухаєтеся і працюєте на свій результат, ви не відступаєте. Сьогодні самопочуття теж е, десь буде підводити в якісь моменти. І це теж, можливо, буде несприятливо впливати на загальну картину. Але загалом руна Евас, ой, Манас, перепрошую, Манас, вас, е, ну, нібито як заспокоює своєю присутністю саме в прямому положенні разом з руною Тейваз, вона утворює, ну, ось такий щит, скажімо так. Коли все рушиться, коли якось так не зовсім добре е, і зовні, і всередині, то ці дві руни, які випали ось в такому положенні прямому, вони вам кажуть, ви все одно рухаєтеся до свого успіху, ви все одно його досягнете. Можливо, вам хтось допоможе, якась інша людина досягти цього успіху. Можливо, ви просто сама така людина, гуманіст, емпат, і ваше світло, світло вашої душі, воно притягує світло вищих сил, які вас ведуть, які прокладають вам шлях. Ваш шлях все-таки до успіху, як би там не було, через терни до зірок ви дійдете до свого результату, до успіху. Хоча сьогодні, ну, ось такий складно, складний за енергіями день. Але це життя, воно складається із темних і світлих сторін. То що ж, сили вам, натхнення вам і благословення вищих сил.